Усім привітки, вітаю вас на моєму каналі. Мене звати Нателла Кірс. Тицяйте свою вподобайку, долучайтеся до мого каналу, коли ви цього ще не зробили. Не тямлю, як таке могло трапитися. У нас сьогодні теревені про заручницю Ліду Лі. Так, вам не почулося, ми будемо розшифровувати її новий маніфест, сповідь, оголення, марафон «Сама».
Я зможу.
Що вона там відчула чи не відчула, давайте відчувати разом із нею, і від кого хоче нарешті позбутися у своїй голові. Тому вриваємося у сенси між рядків. Улюблене.
Шлях би трафив той адреналін у моніторі.
Я доволі була так здивована коментарями під попереднім випуском, де я згадувала і розбирала Ліду Лі, що дехто навіть і не знає таку співачку. Оскільки в неї був доволі гучний старт масштабної кар'єри, підписання контракту з Monatik Corporation 2020 року, тоді виходить дебютний відеокліп і пісня «Достопримічательність», над якою працювала Таню Моїньо, до речі. Далі робота над піснею «Поймі», де ми побачили перевтілення в образ з каре, участь у шоу «Танці з зірками», премія «Юна» 2021 року за відкриття року.
Для того, чтобы быть открытием для людей, нужно сначала стать открытием для кого-то. И слава богу, такие люди есть. Monatik Corporation.
Та влітку 2021 року навіть не минув рік з початку співпраці з Monatik Corporation, як контракт розривають.
Я задав питання, чи, ну, можливо, нам вже варто як припинити контракт. І, в принципі, ніхто не відмовився, всі такі подумали і сказали, ну, чому ні?
Ну, у 2021 році точно ніхто не очікував, що співпраця артистки Ліди Лі так раптово припиниться з Monatik Corporation. Тому і ходила до стобіса балачок про причини, гомонів весь шоу-бізнес, оскільки з боку Monatik Corporation та й артисток, як Ніно Басілая та Ліда Лі, ніхто правдиво не коментував розірвання цього контракту. Сьогодні за вікном уже 2024 рік, і ця історія досі не вщухає, оскільки Ліда Лі через 3 роки усіма своїми такими нечіткими натяками дає зрозуміти, що залишилися певні образи на якогось там творця.
Творив мене як шалений митець.
І на початку цього року, перед гучним таким зникненням артистки Ліди Лі та її резонансного лікування від алкоголізму, першим натяком на майбутні зміни у кар'єрі став допис в Інстаграмі, якого сьогодні вже не існує, оскільки все почищено, розпочинаємо з нового початку, співачка переродилася. Це був допис, присвячений дебютній пісні «Достопримічательність». Це і стало першим таким стрибком до початку співпраці саме з Monatik Corporation. А далі у нас пісня «Сама». Ну, давайте прочитаю перший куплет. Ти думав, що я без тебе ніхто. Ти грав мене як мінорний акорд. Ти сяяв, немов зірка з небес, але ти не знав, з тобою чи без. Тут варто заакцентувати, що текст цієї пісні написала не сама Ліда Лі, вона працювала над музикою.
І після першого такого відвертого куплету пісні "Сама" у декого є певні припущення, що таки артистка робить це звернення не до Монатіка, а до свого колишнього, який, певне, не вірив у її музичний успіх. І навіть в інтерв'ю на Радіо Промінь Lida Lee заперечує, що є якась конкретна людина, на яку вона ображена. Тут цікаво вже від вас почути і почитати, що ви відчуваєте.
В моєму житті було багато людей, чоловіків і жінок, які мені казали, що я нічого не зможу, тому не потрібно це відносити до когось конкретного.
Позаяк те, що я бачу у тексті та й по відео, то це прямий камбек до співпраці з Monatik Corporation, де сьогодні "Сама" стає новим тим сольним початком артистки Ліди Лі. Хто пильно стежить за моїм каналом, то маєте пам'ятати, що у квітні на новину про алкоголізм Ліди Лі я сказала, що, скоріш за все, піар її команда готує нас до зовнішніх змін співачки, аби позбутися минулого та асоціацій з каре. Образ, який був створений в колаборації з Monatik Corporation та каре, яке сьогодні її так вже дратувало.
Це був крок?
Невід'ємна частина вже була, просто коли, знаєш, ти вже ненавидиш те, в чому ти знаходишся.
Дратувало настільки моцно, що кінцем такої, знаєте, епохи каре у кар'єрі Ліди Лі стає композиція "Сама", де ми чуємо прямо це проспівано у тексті, бачимо сценарно у відеокліпі, де Lida Lee знімає перуку. Так, у неї була перука, далі вона підстриглась під каре, але в більшості випадків зручніше було використовувати перуку.
Ти хочеш так от взяти і викинути, щось з нею зробити. І я відчувала, що я хочу змін.
Кінець перуці і кінець тому образу, який був створений Monatik Corporation, що і читається, і чується у рядках.
Ти думав, що я твоє полотно.
Ось такий він шалений митець, який як підіймав, так і кидав на дно співачку, хоча з її слів то немає однієї конкретної людини, до якої це звернення. Але ми говоримо про образ, саме каре. І у той період створення його ми з вами говорили, що, можливо, люди будуть її порівнювати з Марув. До речі, вона програла їй у нокаутах на шоу «Голос країни». І ось сьогодні, справді, цей образ каре стає їй тягарем. І вся історія трансформації співачки Ліди Лі кружляє довкола каре. Як втекти від образу, який тобі створили, і всі бачать саме його? Як знайти шлях до себе, повірити в себе і відкрити двері у майбутнє? Чудово, крокуємо далі, залишаємо минуле в минулому, хоча так трішечки затягуємо у сьогодення. Втім, тут я розгубилася. Невже ці залишені рядки в описі під відеокліпом на пісню "Сама" не є прямим, знаєте, зрозумілим поясненням, що таки співачка сьогодні хоче позбутися від Того образу, який її створили в Monatik Corporation, і вона не вирвалася, знаєте, від цієї асоціації, що цю артистку створив Монатік. Вона не стала, знаєте, самостійною особистістю. Певне, ось так.
Це моя відповідь собі, коли я сама так само вагалася, чи зможу я.
І тут цікаво, що до таких кардинальних творчих змін із піснею «Сама» була вже композиція «Прокидайся», де артистка проспівала про свій внутрішній стан, про свободу, про емоції, які вона не може дати волю вирватися назовні. І цього було недостатньо, тут потрібно щезнути на півроку, аби помітніше увірватися у нову себе. Хоча не було нового звучання, ми бачимо новий образ. Ну і скучити, звісно, за цими інтерв'ю, як це говорити на камеру, як її тримати на камеру, як вести свій інстаграм.
Я відвикла отак тримати вже телефон і щось говорити сюди. Сьогодні була моя перша поява на каналі М1. Зараз якраз виходжу з ефіра, і що вам хочу сказати, що це такі приємні, забуті, незабуті почуття.
Добре, не така вже кепська та стратегія щезнути, аби епічно переродитися та повернутися. Одначе, ну коли вже робимо творчу паузу у півроку, підкреслюючи це все глупими новинами про лікування від алкоголізму та зрадою друзів, ну ще один слід, від якого варто було би відмитися, як і від асоціації з каре. І тут у травні повертаємося всього з однією піснею та зачіскою. Навіть немає офіційного підтвердження про стосунки із Салемом. Тому що відверто я не тямлю, куди було квапитися з цією презентацією нової себе та під таку подію дропнути всього лише одну самісіньку пісню. Ну, після такого креативу із алкоголізмом варто було підготуватися масштабніше, наприклад, як це зробила Майлі Сайрус із восьмим студійним альбомом, де хіт Flowers стали гімном помсти. Тут сама могла стати гімном минулого. У них навіть переплітаються концептуальні історії із танцями на самоті. Танці на самоті – це все, що між ними можна знайти спільного, оскільки Майлі Сайрус зі своїми Flowers вийшла сильнішою, такою power і з альбомом. У Ліди Лі на сьогодні жодного досі альбому, і протилежна історія, навіть більше. Те, що вона транслює в інстаграмі, ніяк не мечиться із тим, що ми побачили і почули у пісні «Сама». Чесно, я коли вперше продивилася, прослухала реліз, була вражена, наскільки стилістично кайфова зараз Ліда Лі, як у музичному аранжуванні, як вона дивиться у цьому відеокліпі, у новому образі, наскільки драйвова, crazy дівчинка у машині, ці шалені танці наприкінці, особливо як присіла так.
Наче взяла, знаєте, з рештками цей український шоу-біз, здавалося, ось, ожила, палає. Але ні, таки жевріє тим минулим.
Від самого дна зможу все, зможу все сама, краще без.
Ну, тим минулим, яке нам так повільно сьогодні розжовують, відправляючи до ротика маленькими порціями з історіями про якихось там людей, які надто сьогодні були зацікавлені, аби артистка не повернулася в український шоу-бізнес. Серйозно, дзузьки їй тут робити з нашим масштабнішим українським шоу-бізнесом? Ну, коли артистка вважає, що її позбавили якогось золотого періоду у кар'єрі, так зненацька кинувши на дно, то трясця, чому про це не розказати відверто і не приховувати ті імена? На додачу, файнезно все, запакувати цю відверту щирість і сенси, тому що ми сьогодні трансформувалися не лише артистка Ліда Лі з новою зачіскою у альбом, де була б розказана історія, яка так її ламає, тому що альбом для музиканта – це і є щоденник про певний період життя. І хочу, аби вона вже мала ту сміливість показувати свої внутрішні тексти.
Вперше в житті познайомитись з собою справжньою.
Ну і, звісно, підкріпити усю цю історію резонансним інтерв'ю. Цього сьогодні не трапилося, як і немає альбому. Так, співачка не розлучається, чим дивувати, але розлучається і своїм минулим, де вона могла би бути щирою, новою та відвертою. Оце було би вибухове повернення в український шоу-бізнес, таке сміливе, нове. А те, що ми сьогодні спостерігаємо, це якась slow-mo балетна партія. Я не готова ще говорити. То що ми чуємо у пісні «Сама»? Так сама чи не сама? Чи це стадія альденте? Більше того, таке глибоке альденте, що навіть найбільш інтригуюче питання, чи алкоголічка Ліда Лі, чи не алкоголічка, на нього вона відмовляється сьогодні відповідати. Тягнемо, тягнемо інтригу. Ще рік, два, три і точно дізнаємось.
Згодом буду готова поговорити на цю тему, тому що вона для мене ще не до кінця пропрацьована.
У підсумку все, що хочеться сказати, що я не відчуваю, наскільки чесною ми бачимо нову Ліду Лі. Для мене нічого не змінилося, окрім зачіски. Музичне звучання залишилося тим самим, але я ще та майстриня шукати у сраці шкварка. Цікаво дізнатися вашу думку, тому що ми всі готові сьогодні перегортати свою сторінку стару і крокувати у краще майбутнє, аби закінчилася війна, припинилося це жахіття. Тому поки музика дарує щастя, потрібно творити, творити сміливо. І дякую, що підтримуєте українських музикантів, українську музику.
Дякую, що дивитеся випуски про українських музикантів. Таким був попередній у мене відео. Дякую вам за підтримку, дякую, що дивитеся мене, дякую, що долучаєтеся, залишаєте свої думки, ділитеся думками і підтримуєте Збройні Сили України. І пам'ятайте, що шанувати, згадувати наших героїв ми можемо кожного дня о 9 годині ранку. Давайте на ці 60 секунд зупиняти свій день і свій час. Ці 60 секунд у пам'ять про героїв, які віддали своє життя за нашу незалежність та нашу свободу. Дякую. До зустрічі в нових випусках.